До повномасштабного вторгнення бердянка Валерія не любила борщ. Тепер це її улюблена страва і символ ресторану, який вона відкрила разом із чоловіком в Івано-Франківську. Головна мета дівчини – показати, що це не просто їжа, це спосіб об'єднати людей і показати, наскільки багата і різноманітна наша кухня.
Я ніколи не в закладах його не їла, ніде. І ми коли сюди переїхали, це, ну, якийсь тумблер перемкнувся, і я така, блін, все, треба борща. Тобто ще до того, як ми відкрили заклад, я почала їсти борщ саме у Франківську. Тут є теж цікава цікавинка, є заклад Куперхед, там подають борщ з морозивом із білих грибів.
Меню тут – це цілий гастрономічний тур Україною. Хочете спробувати щось із заходу? Будь ласка, карпатський банош або пироги з бараболею. Або, може, смак півдня? Тоді варто спробувати мазурики або панський борщ.
Наприклад, наразі в нас з'явилися оновлені голубці, вони йдуть з, е, з чорносливом. От, ці голубці, тому от саме ця історія з, чорно, з додаванням чорносливу, вона притаманна Закарпаттю, наприклад. Тому там ці голубці, голубці в цій варіації будуть саме представляти цей даний регіон.
Валерія – творча особистість. В її закладі можна побачити написані власноруч картини Лесі Українки та Тараса Шевченка, сільські мотиви, а також овочі, як от буряк, та навіть орнамент. Все це додає особливості та автентичності ресторану. Окрім того, бердянка з любов'ю розписує глиняні тарілки, каже, впевнена, в них страви смачніші.
Також однією фішкою, однією з фішок нашого закладу є те, що ми подаємо борщ в власноруч створених тарілках а, з глини, от, які е, я сама розписала. Кожна тарілка має свій унікальний орнамент. От, е, за рахунок цього борщ стає ще смачнішим.
В цьому закладі також є місце для пам'яті та мрій. У ресторані створили інсталяцію «Серця Азову». Чорні серця на стіні символізують полонених героїв. З кожним обміном одне з сердець стає червоним, як нагадування про тих, хто нарешті повернувся додому.
Коли відбувається обмін, то е, чорні серця замальовуються червоним, тобто це означає, що е, певна кількість людей вона вже е, повернулася. І у нас є велика мета і мрія, щоб замалювати всі ці е, серця червоним.
Втім, шлях до цього затишного місця був нелегким. На початку повномасштабного вторгнення Валерія з родиною залишила окупований Бердянськ. Усе, що в них було, помістилось в автомобіль. Виїзд із рідного міста став викликом, а між тим – початком нового життя.
Ми нічого не могли знайти, все житло або коштувало там якихось нереальних грошей, тобто там тисячу доларів, от яких в нас не було. У нас навіть не було там не п'ятсот, навіть, я не знаю, скільки в нас було грошей, просто дуже-дуже обмежена кількість, тому що а, чоловік тільки вклав всі гроші в кафе, я тільки доробила ремонт, у мене взагалі не було якихось фінансів, тобто, ну, я там робила якісь проєкти, типу, і жила за ці гроші там від, від проєкту до проєкту. І, відповідно, ми виїхали по факту без якихось заощаджень, і Івано-Франківськ – це просто те місто, де чоловік знайшов е, оренду кімнати за дві з половиною тисячі гривень.
Синхрон. Валерія каже, для них головна цінність – це люди, з якими вони працюватимуть на одній хвилі. Вважає, що її земляки стали б чудовими колегами, з якими можна будувати міцний і надійний бізнес. Тож запрошує до співпраці.
Бердянці, дуже вас чекаємо. Нам потрібні кухарі, касири, а нам взагалі потрібні молоді, амбітні, навіть не молоді, нам потрібні всі. Нам потрібні всі, приїжджайте, будемо а, робити. Може, ви приїдете, а, і ми під вас зробимо якийсь класний проєкт.
Бердянка не приховує, що не раз виникали думки закрити заклад через труднощі, але зупиняли вдячні відвідувачі, які постійно повертаються та підтримують.
Приходять гості і кажуть: блін, у вас так смачно, круто, ми дивимося цифри, у нас там ріст продажів відбувається. Тобто є якісь там речі, які надихають, і ти бачиш, що все-таки вся ця робота, яку ти проробив, вона, ну, не просто так відбувається, що вона дає свої певні плоди, і тоді ти такий видихаєш, і такий в тебе знову емоційний підйом.
Цей ресторан більше, ніж просто заклад харчування. Це місце, де кухня стає мостом між минулим і майбутнім, між різними регіонами і культурами. Тут кожна страва розповідає свою історію, а кожен гість стає частиною цієї великої родини. Це жива історія, яка об'єднує серця, дарує тепло і нагадує, що дім завжди поруч, навіть коли ти далеко від нього.